Переходимо з вами логічно в мета-рекламу. Мета-реклама – це Facebook, Instagram. По-перше, я вам хочу залишити посилання на посібник з креативів самого Instagram, да, як створювати рілси, що для цього важливо, тому що рілси і відеоконтент в соцмережах – це є must-have. Навіть в суперконкурентних нішах, як дитяча одежа, якщо робити якісний контент, в тому числі за допомогою рілсів, ви зможете вигравати конкуренцію. Тому що конкурувати в дитячій одежі просто фотографіями дуже важко. А відео в Instagram можуть дати вам ці переваги. Які є принципи створення цього контенту, є по цьому посиланню, зможете подивитися. Основні моменти, які я хочу зараз підкреслити. Коли ви створюєте рілси, вам треба приблизно притримуватися ось цього сценарію. Перший кадр має привертати увагу. Це має бути щось незвичне, щось, то, на чому зупиниться очі користувача. В серединці ви розказуєте про свій продукт, і фінально ви маєте сказати, де цей продукт можна купити. Що ви є інтернет-магазином, чи щось, що людина зрозуміє, що ви не просто робите розважальний контент, а ви робите контент, мета якого залучити користувачів на свій інтернет-магазин чи в свій сервіс. Тому збережіть цей сценарій і використовуйте його для того, щоб створювати ефективний контент для соцмереж. Тут в посібнику більше є інформації, де ще можна брати цікаві ідеї для створення контенту для соцмереж, які ви можете використовувати. Є такий інструмент в Google, а є схожий інструмент в Facebook. Він називається Бібліотека реклами. Як їм користуватися? Переходите по цьому посиланню, далі обираєте регіон, в нашому випадку Україна, вся реклама, і вводите, наприклад, назву магазина, який вас цікавить. Да? І дивитесь, яка на цю тему є реклама, як вона виглядає. Прям можете побачити, що за відео, як воно це відео виглядає, чи що за зображення, які тексти. Рекламується воно в Facebook чи в Instagram, чи в Facebook, і в Instagram. Коли ця реклама була запущена, скільки вона вже працює. Уявіть собі, ви подивились Google тренди, потім ви виписали конкурентів, подивились кожного конкурента по SimilarWeb, їх канали, їх трафік, переглянули кожного конкурента, що вони пишуть в описі своїх товарів, послуг, які використовують переваги, подивились їх соцмережі. Потім переглянули їх рекламу в Гуглі, а зараз ще й переглянули їх рекламу в Facebook. І так по кожному. Уявіть собі, яка у вас величезна кількість корисної інформації з'явиться.
А якщо ми ще це все накладаємо на тренди, то взагалі це вже серйозніший аналіз, на який, да, треба витратити час, але краще на початку витратити час, чим потім втратити гроші. Тому дуже вам рекомендую це використовувати. Бібліотека реклами Facebook дозволяє дуже детально подивитися, як виглядає реклама в різних категоріях різних магазинів, подивитися, куди вона переходить, як виглядають ці розділи, на чому є акценти, і це дуже і дуже важливий момент, на який я вам дуже рекомендую звертати увагу. Чи користувався хтось тими інструментами? Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Чи все, що я показую, для вас нове? Нове? Супер, супер у вас. Буде чим займатися <laughs> вільний час. Дуже вам дякую, друзі. Дуже вам дякую за зворотній зв'язок. Супер, супер. Дякую, дякую, дякую за ваші відгуки. Окей. Далі, коли ви вже для себе зрозуміли, який контент використовується в категорії, як вам його створювати, тоді тільки можна переходити для створення рекламних кампаній. Розкажу, як взагалі виглядає рекламний кабінет Facebook, які там є основні нюанси і на що треба звернути увагу. Як ви бачите, перша ціль рекламних кампаній – це впізнаваність, далі трафік, взаємодія і далі тільки продажі. Це означає те, що Facebook нам якби підказує, що для того, щоб у вас щось купили, потрібно спочатку, щоб про вас дізналися і вам почали довіряти. Тому всі ефективні рекламні кампанії в соцмережах, вони будуються по цьому принципу. Спочатку робота з аудиторією на впізнаваність, на знайомство з використанням ваших конкурентних переваг, а де їх взяти, як проаналізувати всю цю історію, ми з вами розглянули вже. А тільки далі формуються продажі. Якщо ви хочете в соцмережах продавати в лоб, то, скоріше всього, результат буде негативний. Тому спочатку треба формувати зацікавленість, як в цьому сценарії, привернути увагу, розказати про себе, а тільки потім пропонувати і щось продавати. І таким чином формується і вирва продажів в рекламних кампаніях в соцмережах. Яким чином це працює? Уявіть собі, що у нас є три кола. Перше коло – це велике коло. Там, де ми кажемо про себе, хто ми такі, чим ми займаємося. Це робота з великою аудиторією, і вона дуже холодна. Вона нас не знає, вона нам не довіряє. Коли ми показали щось цікаве, на нашу думку, цій аудиторії, частина з цієї аудиторії зацікавиться тим, чим ми займаємося. І це вже менше коло в рамках цього великого кола, і це вже робота з теплою аудиторією. І якщо частина аудиторії стає теплою, все ж таки захоче на щось купити, Це буде найменше коло всередині ядро, і це вже робота з гарячою аудиторією. Отак от будується по трьом колам робота в соцмережах. Спочатку ви працюєте з холодною, хтось з цією аудиторією зацікавиться, вона стає теплою, і хтось з теплою щось у вас купує. Які є цілі, які є інструменти в цих трьох колах? Перше, найвелике, це робота з контентом. Оці рілси, контент, відео, фото, все, що ви використовуєте, да? Щоб розказати про себе і зацікавити. Далі ви показуєте, як ваша послуга чи продукт може вирішити проблему. Да? І тільки якщо людина зрозуміла, що це їй підходить, ви можете пропонувати їй продаж або замовлення послуги. І таким чином закривається рекламна кампанія. Тому ефективні рекламні кампанії – це завжди робота з трьома різними аудиторіями: з холодною, теплою і гарячою. І тільки таким чином можна отримувати результат. Якщо ви хочете просто продавати в лоб, часто це не дасть результату. Або результат буде дуже короткостроковий. Ось така історія. Які є цілі? Да? Якщо ми кажемо про впізнаваність, це підвищення впізнаваності бренду або послуги, охоплення ваших рекламних кампаній. Якщо ми кажемо про розгляд, це залучення аудиторії в ваші соцмережі, щоб вони підписалися. Це взаємодія з контентом, лайки, коментарі. Да? Перегляд ваших відео. І якщо ми кажемо про конверсії, це вже повідомлення в Дірект, це продажі на вашому сайті, це от є основні конверсії. Тому завжди все починається з впізнаваності, далі взаємодія і тільки потім конверсії або продажі. Збудуйте це у себе уявлення для того, щоб ефективно працювати в соцмережах, ефективно робити контент, ефективно залучати аудиторію і формувати довіру до вашого бренда. А довіра формується тільки контентом, тільки зображеннями, тільки відео, тільки взаємодією. І якщо ви на це на сьогодні не звертаєте увагу, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що це дійсно буде працювати.